Ну, ну, типу, ну, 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 е, типу, я, типу, типу, коротше, не знаю, що це. Е, всім привіт, друзі, з вами я, MrFlezziYT, і я не знаю, що це. Ладно, буде прикольно. Поставте лайк і підпишіться на канал, а я сюди спущусь. Що це таке? Земля? Якась металева коробка. Не знаю, що це таке, ладно. Поки гляну відосики. А, я наконец-то додумався, що це. Е, оказується, коли я з Майнкрафт Манія хотів зняти ролик, ми не вийшло і ми закинули цей бункер. Ось о. Ось о як. Навіть не з Майнкрафт Манія. Не пам'ятаю, з кимось я хотів зняти ролик в бункері, типу, як ми щось виживали, і, і він тут закинувся. Він вже старий. Зараз почекайте, я це все відкопаю. Фух, останнє павутиннячко. І наконец-то я це все зробив. Друзі, я тут, коротше, дуже довго копав, як ви бачите, мене лопата майже зламалась. А, і, ну, я, типу, ну, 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 типу, я очистив цей бункер. Тепер мені треба скрафтити ступеньки. Е, як крафтяться ступеньки? Я забув. Ну, ой, не ступ... Коротше, давайте візьмемо отак, отак далі. Зробимо дуже багато палок. А, ладно. Все. Зробимо. Далі. Ура! Сходинки є, це сюди. А, ладно, ставити буду при вас. Ладно, може хтось напише в коментарі, мені треба було ставити чи ні. Ай, блін. Ну, я поставив. Коротше, мені впадло це все робити. Нафіга я так багато крафт. Ну, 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 ну геній. Просто одним словом, геній. Ладно, піду погуляю. Паркур — це моє друге ім'я. Так.
М, Блін, куди тут і поставлю? Пофіг, тут поки не буде, потім поставлю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ай, блін, житель, чого ти мене пугаєш?
А як не пугатись, коли летить ракета?
Яка нафіг ракета?
Ну, ядерна ракета, ти що не знав? Ядерна ракета зараз прилетить, бункер, бункер! Та швидше не міш... не мішай, вали!
Е, ну, типу, і що мені це дасть?
Та що ракета зараз прилетить і тобі хана?
А, ну окей.
Стоять!
Ну що таке?
Допоможи мені.
Іди наглець. Мені самому треба. Ладно, друзі. Мені, мені взагалі не треба, в мене ж є бункер. А жителів туди затаскувати. Ладно, і, і якщо поставить лайки та підпишіться на канал, затащу. Ладно, шучу, у мене є бункер. Є, то допоможи. Ну, тільки якщо поставиш лайк, підписати, підпишешся на канал.
Ну добре, вмовив.
Щас. Щас подивлюсь. О, так, житель підписався і поставив лайк. Все, дякую, можеш, можеш е, звати інших. Тільки пусть вони теж підпишуться. Ну, друзі, ви теж підпишіться. Давайте. Ай, ладно, надо буде жителів, ну він, бачите, тут навіть лампи не працюють, а є... Ай, ладно, пофіг, треба буде закрити. А, так насчет закривання. Ракета ж прилетить, а мені треба оце все закрити. У мене залізо є. Ні, заліза нема. Давайте з булижника. Іншого варіку нема. Поставимо ось сюди. Треба... Отак все тупо забудовуємо. Так, отут ми поставимо отаку огоро... огорожу. Ну, щоб, типу, ми сюди заходимо. І оце все буде стримувати від, типу, що воно не пройде. Двері! Двері в мене нема. Любі скрафчу. Мені головне, щоб я не пройшов день. Та апельсини. Потім поставлю. О, зможу скрафтити. Швиденько. Крафтимо. Все, ідеально хватило. Три двері ставимо першу.
Ставимо першу, другу і ще одну третю. Все. Защита є. Тепер кладемо мої е, помідорчики. Ну, я над ними старався, якби. Мені їх бабушка готовила. Та як мені їх пос... О. Та дайте мені мої помідори! Поставить, ладно, пофіг, поки сюди кудись поставлю ці апельсини потім. Жителі, біжите, зараз вже буде, навірно. Блін, друзі, чого? Ну, добре. Е, мені не цікаво, а ви витримає мій бункер. Давай, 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 вбивай його, вбивай.
Давай, давай, давай. Ну, давай, давай, давай,
Та, давай. Та тихо!
Ой, доб- добре, сер.
Жителі, я вас всіх зібрав тут не просто так. Ну, ви самі сюди захотіли. По-перше, зараз прилетить ракета. По-друге, мені треба закрити вихід. Блін, а в когось кирка нема?
В мене є.
Ну потім даш. Коротше, ви тут є, ви пис- поставите, ла- поставили лайк? Так! Підписалися на канал? Так! Ну, тому живемо. А, так, е, вибачте, я тут, тут собі зроблю. Ну, ну, я типу мер. З- Я типу зараз мер цього бункеру. Ладно, я поки почекаю. А, а, ай, блін. А, ай, ай. Та жителі, хватить повторювати. Що це було?
Ну, мабуть, ракета прилетіла.
Я теж так думаю, що, мабуть, е, приле- вже прилетіла. М, Тому я поки. Е, Що ми будемо робити? Ну, це добре! Жителі, добре, що ми вижили, тому чекаємо, поки ми зможемо вийти. У, І що нам ще робити? Блін, жителі, я впав. І ладно, не важно, зараз залізу. Та дайте я залізу. Все, е, коротше, жителі, чекаємо. Я поки посижу. Тун-тун.
Two thousand years later.
Ай, як я з- встав. Ну, блін, ну, скільки ми тут були?
Ну, по моїх годинниках примерно вже п'ять годин.
Прекрасно. А, а коли ракета взорвалась?
По моїм годинникам примерно три години тому.
Тож я зараз просто тр- три години сидів?
Ну, так, ми вже поїли.
Е, добре, я піду вилізати. Дайте кирку.
Дайте кирку хтось, дайте пише. О, дякую. Навіть не знаю, хто мені це дав. Піду перевіряти.
Я дав! Ні, я дав!
Та мені, мені пофіг, хто мені дав за то, хто за то. Е. А воно не ламається.
Ну, мабуть, завали.
Блін, а, а воно, воно, он, друзі, дивіться, ось воно. Я його ламаю. І воно в- ось, о, бачите? Я ось о ламаю, а воно так не ламається. Коротше, жителі, чекаємо! А ладно, друзі, з- вам чекати не потрібно, ставте л- лайки. Ладно, не треба буде ставити лайки, і я вас вже так попросив. Коротше, всім до побачення, ми будемо ч- жителями чекати.